Вітаю вас, учні дев'ятого класу. Сьогодні ми з вами розглянемо питання, які стосуються радіоактивності та радіоактивного випромінювання. З'ясуємо, що собою представляє радіоактивність, які види радіоактивного випромінювання існують, та ознайомимося з їхніми властивостями. Розглянемо правила зміщення для альфа та бета розпаду та застосуємо їх для встановлення хімічних елементів, які отримуються в результаті того чи іншого розпаду. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. На попередньому уроці ми з'ясували, що собою представляє модель атома, запропонована Ернестом Резерфордом. За цією моделлю атом складається з ядра, в якому знаходяться протони і нейтрони, а навколо ядра по орбіталях рухаються електрони. При цьому виникає логічне питання, чи може атом одного елементу перетворюватися на атом іншого елементу? Щоб з'ясувати цей момент і дати відповіді на дане питання, необхідно ознайомитися з явищем радіоактивності. Переглянемо відеофрагмент.
Radioactivity was only discovered towards the end of the nineteenth century.
Радіоактивність виявили тільки в кінці дев'ятнадцятого століття. У той час французький фізик Антуан Анрі Беккерель саме вивчав різного роду мінерали.
At the time, French physicist Antoine Henri Becquerel if they were excited by sunlight, they would emit recently discovered X-radiation.
Він вважав, що під дією сонячного світла вони будуть виділяти рентгенівське випромінювання. Свої докази Беккерель представив у вигляді фотопластин, які засвічували Ікс-промені.
Becquerel provided evidence with the plates, which the X-rays turned black.
Тривала негода змусила Беккереля призупинити свої експерименти.
A spell of bad weather forced Becquerel to interrupt his experiments, so he hid the photographic plates in a drawer, together with some uranium ore.
Тож він відклав фотопластини у ящик разом з урановою рудою. На його глибоке здивування, фотопластини виявилися засвіченими, хоча доступу світла до них не було.
To his surprise, he noticed that even without sunlight, the uranium appeared to emit radiation.
Фізик зробив висновок про невидиме оку випромінювання солей урану.
But black. Henri Becquerel had discovered radioactivity.
Таким чином, Анрі Беккерель відкрив радіоактивність.
В тисяча вісімсот дев'яносто шостому році Анрі Беккерель, досліджуючи процеси флюоресценції, відкрив явище радіоактивності. Він встановив, що сіль урану сама без впливу зовнішніх факторів випускає невидиме випромінювання. Дане випромінювання мало таку ж саму властивість засвічувати фотопластинки, як і рентгенівське випромінювання. Дане явище отримало назву радіоактивність. Радіоактивність – здатність атомів деяких хімічних елементів до мимовільного випромінювання. Слід зауважити, що цей процес має свою закономірність, на яку не впливають зовнішні фактори, такі як температура, тиск, освітленість. Необхідно було з'ясувати, чи тільки уран має можливість випускати промені Беккереля. Великий внесок в дослідження і з'ясування радіоактивної природи хімічних елементів зробило подружжя П'єра Кюрі та Марії Склодовської Кюрі.
Їхня праця дуже добре описана в художньому фільмі, який називається «Небезпечний елемент». Опираючись на властивості радіоактивного урану двісті тридцять п'ять та торію двісті тридцять два, їм вдалося відкрити існування нових радіоактивних елементів, таких як радій та полоній. На даний момент, якщо ми звернемося до періодичної системи хімічних елементів, то починаючи з полонію, який має порядковий номер вісімдесят чотири, всі наступні хімічні елементи проявляють радіоактивні властивості. Ці атоми характеризуються значною атомною масою ядра. Це фактично і є та причина, по якій ці атоми зазнають перетворень, так як ядерним силам доволі складно втримати таку громіздку структуру разом. Було встановлено, що радіоактивне випромінювання має три складові, які назвали буквами грецької абетки – альфа, бета і гамма. Пропускаючи це випромінювання через магнітне поле, було встановлено, що складові цього випромінювання мають різний електричний заряд, так як відхиляються в різних напрямках. Розглянемо більш детальніше, що собою представляє кожна складова цього випромінювання. Альфа-випромінювання – це потік ядер атомів гелію. Швидкість руху альфа-частинки становить близько десять в сьомому метрів за секунду. Дана частинка має дві одиниці позитивного заряду. Таку частинку з легкістю може затримати аркуш звичайного паперу товщиною нуль цілих одна десята міліметра. Бета-випромінювання – це потік електронів. Частинки в такому потоці рухаються швидкістю три на десять в восьмому метрів за секунду, що відповідає швидкості руху світла. Заряд таких частинок негативний. Затримуються такі частинки з легкістю листом алюмінію товщиною один міліметр. Третя складова випромінювання – це гамма-випромінювання. Це електромагнітні хвилі надзвичайно високої частоти, понад десять в вісімнадцятому герц. Швидкість поширення такого випромінювання становить три на десять в восьмому метрів за секунду, що відповідає швидкості поширення світла. Така хвиля заряду не має, тому вона має надзвичайно високу проникну здатність. Затриматися може шаром бетону в декілька метрів, а краще використовувати відповідно контейнери із свинцю, тому що свинець дуже добре поглинає випромінювання радіоактивне, і тому більшість контейнерів, в яких зберігаються радіоактивні препарати, вони виготовлені саме з свинцю. Врахувавши попередню інформацію, можемо сформулювати дещо уточнене визначення для радіоактивності. Радіоактивність – здатність ядер радіонуклідів довільно перетворюватися на ядра інших елементів із випромінюванням мікрочастинок. Враховуючи дане визначення, ми фактично знайшли відповідь на питання, яке ми поставили на початку уроку. Чи може атом одного хімічного елемента перетворитися на атом іншого елементу?
Відповіддю буде так, якщо він зазнає радіоактивного перетворення. Те, як один хімічний елемент перетворюється на інший хімічний елемент, описують правила зміщення. Ознайомимося з правилами зміщення. Виділяють два правила зміщення. Альфа-розпад, коли в результаті радіоактивного перетворення утворюється альфа-частинка, і бета-розпад, коли в результаті перетворень утворюються вільні електрони, які своїм потоком утворюють бета-випромінювання. Розглянемо, що відбувається при альфа-розпаді. Материнське ядро Х з масовим числом А та зарядовим числом Z зазнає альфа-розпаду, викидаючи альфа-частинку, ядро атому гелію з масовим числом чотири та зарядовим числом два. При цьому утворюється нове ядро Y з масовим числом, яке утворюється як різниця масового числа материнського ядра та числа чотири, так як чотири одиниці маси пішли на утворення альфа-частинки. Зарядове число ядра Y є результат віднімання зарядового числа материнського ядра та числа два, так як дві одиниці заряду використано на утворення альфа-частинки. Отримавши зарядове число ядра Y, визначаємо за періодичною системою хімічних елементів ізотоп якого хімічного елементу отримався під час цього розпаду. Що таке ізотоп, розглядалося в попередньому уроці. Розглянемо приклад альфа-розпаду, який відбувається з хімічним елементом радіум двісті двадцять шість. Щоб записати рівняння розпаду, ми записуємо сам хімічний елемент, зазначаючи його масове число і зарядове. Далі ставимо стрілку, підписуємо, що це у нас відбувається альфа-розпад. Записуємо першому, на першій позиції записуємо чотири два гелій, так як у нас утворюється альфа-частинка обов'язково, плюс, і таким чином визначаємо вже масове число і зарядове нового хімічного елементу. Для цього від материнського числа двісті двадцять шість віднімаємо чотири одиниці маси, які пішли на утворення альфа-частинки, отримуємо двісті двадцять два. І від зарядового числа вісімдесят вісім віднімаємо дві одиниці, які пішли на формування нашої альфа-частинки, отримуємо вісімдесят шість. Далі переходимо до періодичної системи хімічних елементів і в періодичній системі шукаємо порядковий номер хімічного елемента вісімдесят шість для того, щоб визначити, що це за хімічний елемент у нас утворився. В даному випадку у нас утворився хімічний елемент радон. І вже після цього ми на місці нашого хімічного елемента записуємо його позначення, яке він має в періодичній системі. Розглянемо, що відбувається при бета-розпаді. При бета-розпаді материнське ядро зазнає таких перетворень.
Деяка частина нейтронів зазнає перетворення в протони з утворенням двох частинок електрона та нейтрино. Протон залишається в ядрі, а електрон та нейтрино, яким немає місця в ядрі, вилітають з нього. Таким чином, масове число залишається незмінним, а зарядове число зростає на одиницю. Незмінність маси можна пояснити тим, що маси протона і нейтрона практично рівні, а частинки, які вирвалися з ядра, електрон і нейтрино, мають мізерну масу в порівнянні з масою нейтрона. Тому зміна маси фактично не відбулася. Інша справа з зарядом ядра, який зростає на одиницю за рахунок утворення нового протона. Тому утворене нове ядро атома Y буде мати таке саме масове число, що й материнське ядро, а його зарядове число буде визначатися як сума зарядового числа материнського ядра та числа один. Розглянемо приклад бета-розпаду, який відбувається з ядром атому натрію двадцять два. Записуємо наш хімічний елемент натрій двадцять два одинадцять, ставимо стрілочку, підписуємо бета, що в нас відбувається бета-розпад. Після цього ми на першій позиції записуємо нуль мінус один електрон, тому що в нас утворюється електрон плюс, і далі визначаємо вже масове зарядове е, значення нашого утвореного нового хімічного елементу. Масове число у нас залишиться без змін двадцять два, а наше зарядове число зросте на одиницю дванадцять. Також переходимо до таблиці Менделєєва і знаходимо в періодичній системі порядковий номер дванадцять, визначаємося з тим, що це у нас за утворений хімічний елемент. Маємо магній. Переходимо до запису і на цьому місці вже записуємо умовне позначення нашого хімічного елементу. Чому ці рівняння називаються правилами зміщення? Якщо проаналізувати положення утворених під час радіоактивних перетворень нових хімічних елементів відносно материнського ядра, то можна помітити, що утворені нові елементи зміщуються певним чином відносно материнського ядра в напрямку до початку періодичної системи при альфа-розпадах або ж до кінця періодичної системи при бета-розпадах. Радіоактивні хімічні елементи можуть зазнавати серії з декількох альфа та декількох бета-розпадів. Така послідовність розпадів називається радіоактивним рядом. Розглянемо приклад застосування правила зміщення для опису процесу альфа-розпаду ядра атома радону двісті двадцять. Записуємо хімічний елемент двісті двадцять, вісімдесят шість, Радон. Ставимо стрілку, підписуємо, що у нас відбувається альфа-розпад. На першій позиції ми записуємо чотири два гелій, тому що у нас утворюється відповідно альфа-частинка, ставимо плюс і далі визначаємося з тим, яка буде у нас маса і яке у нас буде значення заряду. двісті двадцять мінус чотири ми віднімаємо, отримуємо двісті шістнадцять, і вісімдесят шість мінус два отримуємо вісімдесят чотири. Тепер нам необхідно перейти до періодичної системи і знайти хімічний елемент з порядковим номером вісімдесят чотири. Шукаємо порядковий номер вісімдесят чотири і дивимося, що це у нас є полоній. Запам'ятовуємо його умовне позначення і вже в нашому випадку на позиції, де знаходиться у нас хімічний елемент, ми записуємо, що це у нас є полоній. От таким чином виконується відповідно запис рівняння альфа-розпаду. Нагадую, що такий альфа-розпадів хімічний елемент може зазнати декілька. І, відповідно, вже ми будемо використовувати ядро, наприклад, атому полонію, як материнське ядро, з яким ми далі будемо проводити серію цих розпадів. Це ми подивимося на слідуючі задачі. Розглянемо наступну задачу, в якій необхідно з ядром торія двісті тридцять два необхідно провести два альфа-розпада та два бета, тобто провести серію. Записуємо наш хімічний елемент двісті тридцять два дев'яносто торій. Ставимо стрілочку, над стрілочкою пишемо букву альфа, вказуючи, що у нас будуть відбуватися альфа-розпади. І на першій позиції записуємо чотири два гелій, тому що у нас е, утвориться альфа-частинка, і далі визначаємо вже масове число зарядове новоутвореного хімічного елемента. двісті тридцять два мінус чотири отримуємо двісті двадцять вісім, і дев'яносто мінус два отримуємо вісімдесят вісім. Звертаємося за допомогою до періодичної системи, знаходимо порядковий номер вісімдесят вісім, бачимо, що це у нас утворився радій, і зазначаємо його на цю позицію. Далі, наступна серія проводиться вже з новим утвореним ядром, в даному випадку це у нас буде радій, і з ним ми проводимо другий альфа-розпад. Тому ставимо стрілку, підписуємо, що це альфа-розпад, зазначаємо чотири два гелій, бо у нас утвориться альфа-частинка, і плюс, знову ж таки, двісті двадцять вісім мінус чотири, двісті двадцять чотири і вісімдесят вісім мінус два, вісімдесят шість. При цьому знову звертаємося до періодичної системи, знаходимо порядковий номер вісімдесят шість і бачимо, що це у нас утворився радон.
Далі, по умові задачі нам необхідно провести два бета-розпада, і ми вже будемо проводити бета-розпад із нашим утвореним ядром радону. Підписуємо, що це у нас буде бета-розпад. Підписуємо ту частинку, яка у нас утвориться нуль, нуль мінус один електрон, плюс при цьому у нас масове число залишиться без змін двісті двадцять чотири, а от зарядове зросте на одиницю вісімдесят сім. Дивимося за таблицею Менделєєва, визначаємо, що це у нас францій. І уже з францією ми проводимо другий бета-розпад. Можна переносити стрілочку. Переносимо, що це ми будемо виконувати бета-розпад. Знову ж таки пишемо нуль мінус один електрон і плюс той хімічний елемент, який у нас утвориться. Масове число двісті двадцять чотири, а зарядове зросте на одиницю і буде вісімдесят вісім. І вже у нас такий хімічний елемент був, це у нас буде радій. Таким чином ми розписали весь радіоактивний ланцюжок наш від материнського ядра до того ядра, яке у нас утвориться в результаті серії розпадів. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.